Привітики! Давай подивимось тобі такий розклад. Інформація з потоку. Якщо ти знайшов це відео, воно тобі трапилось, інформація тут і зараз, яка тобі відкривається, значить, вона тобі потрібна. Так, тобі дуже важко. Давай подивимось в першу чергу, для кого розклад. Тобі зараз дуже важко, може бути важкі якісь труднощі ситуації з фінансами, в стосунках і так далі. Але в тебе йде картка трансформації, картка суду, за тобою стоять вищі сили. Яка людина прийшла? Людина до нас прийшла, яка знаходилась в якихось рамках, якихось табу, якихось ограниченнях. Да? Також ти тут проходиш трансформацію. Ти та людина, <clears throat> яка проходить трансформацію. Виходиш прям вищі сили, по суду за тобою стоять вищі сили, твій рід, кстати, зверни увагу на це. Блазень говорить нам про те, що тут іде ануляція. Виходь із прошлих рамок, виходь із прошлих якихось моментів. Дивимось далі, що тут, яка інформація тобі дасть потоку, от що зараз іде. Знаєш, <clears throat> виходь. Також вихід в тебе тут іде із якихось думкових станів, дуже різкі в тебе думки, знаєш, не хочеш якось просуватися, можливо, в медитативному такому якомусь стані, да? В стані такого відлюдника якогось. Імператриця, кажу від жінок, чоловіки, перевертайте на себе, імператриця, ти виходиш в імператрицю, в ту жінку, яка плодородна, і яка несе таку, знаєш, таке плодородія, відкривай свій інтелект, в тебе дуже розвитий інтелект. Чим більше ти даєш, ти любляча, ти людина, яка несеш такий гарний стан. Тут іде народження, для когось може, кстати, програтися і вагітність, хто планував. Чоловіки, ви перевертайте на себе, карта сонця йде. Тут в тебе шляхи твої відкриваються на краще, сонечко тобі світить, всі можливості тобі даються. Ти знаєш, якщо ти хворів, хворіла, щось важко було, тут іде виздоровлення. Сонце світить, радість, успіх тобі тут іде в твоїх справах. Став собі плани. Вісімка жезлів говорить про плани, про проекти, стріли кохання, це соціум, це люди. Дій, дій, іди вперед. Був ти в блоках, дуже багато в тебе блоків було. Якийсь рисував собі, знаєш, пугало. Якась тут ситуація показана, да? Все тягнув на собі. Дуже людина, ти тут працьовита. Дуже вкладався в свою справу, в свою дію, да? Відкривайся, пускай груз якоїсь прошлих ситуацій, не тягни все на себе, трансформуй, в тебе тут прямо от вищі сили показують, іде трансформація. Будь уважен, будь уважен, може іти якийсь тобі обман від оточуючих. Багато тебе також обманювало людей, ти можеш якось таким чином, знаєш, відгороджуватися. Далі що тобі йде інформація з потоку? Іде паж кубків, чоловік люблячий, чоловік емоційний, чоловік, ідучий з любов'ю, такий, знаєш, гарний, цікавий, інтересний. <clears throat> Тут ідуть плани, проекти, два чоловіка йде, два чоловіка тобі іде, другий вогняний, жезловий такий чоловік, да, показано. Ти борець, ти зможеш відстояти, показано, свої границі. Тут може бути якась ситуація з цими чоловіками, або це нове знайомство, або із того, що в тебе є, але ти зможеш відстояти свої границі стосовно цих людей. Далі в тебе йде вибір. В тебе йде вибір, можливо, ти чогось зараз не бачиш, не розумієш, як зв'язані очі, але в тебе буде даватися вибір. Ти стаєш перед Вибором. Вихід в фінанси, вихід в нові можливості, гроші тобі йдуть. Ну, такий, от, знаєш, трансформаційний момент. І гроші багаті, багато грошей йде, кстати. Можуть бути спокуси по дьяволу, гроші йдуть по темній силі, по дьяволу. Тут можуть бути якісь предложення, навіть, скажімо, такі несмітні багатства якісь. Будь уважен, можуть бути, кстати, і уважною, якісь предложення такі, ну, да, фінансові, але не дуже чемні, скажімо так. Ти знаєш, в тебе тут трансформація, в тебе вихід від старого. Якусь ситуацію по дьяволу ти закінчиш. Тут вже кінець іде. Молись, проси вищі сили. Воно руйнується, дивись, низ колоди, вежа. В тебе оця ситуація по дьяволу, якісь страхи, якісь залежності і ситуації з прошлого тобі залишилося тут зробити останній шаг. Іде трансформація, старе рушиться. Виходь із страхів. За тобою стоять вищі сили. За тобою стоїть твій рід. Молись, проси і будь вдячний. Пиши, приймаю, далі буде, підписуйся.